Що стало червоним прапорцем, який змусив вас негайно припинити спілкування з людиною? Я сказала хлопцю, що в мене є час лише на каву, бо я маю відвідувати навчальну групу. Він намагався продовжити побачення знову і знову, і врешті-решт запитав, чи не хочу я піти подивитися кіно до нього додому. Я сказала, що ні, мені треба йти. І він постукав у вікно моєї машини, щоб я опустила віконце, а потім відмовився відпускати верхню частину скла. Мені довелося повільно від'їжджати, а він все ще тримався. Навчальна група сміялася до сліз, коли я сказала їм, чому я запізнилася. Другого побачення він не отримав. Мій колега сказав мені, що у його дружини на роботі стався напад. Він поїхав до неї на роботу та запитав, де вона, а йому відповіли, що вона не з'явилася. Тож він знав, що вона в машині, але вирішив трохи походити по магазинах, перш ніж знайти її. На той час, коли він вийшов до її машини, хтось інший викликав швидку і надав їй допомогу. Я не змогла дивитися на нього так, як раніше. Вона ображала мою роботу і висміювала мої хобі. І все це в той час, коли я дозволила їй пожити у мене кілька місяців без орендної плати. Деякі люди іноді нахабніють, коли засуджують інших за те, що вони мають щось, чого не мають самі. Чесно кажучи, це вражає мене до глибини душі. Сподіваюся, ви змогли вигнати її зі свого помешкання швидко і легко. У мене було дещо схоже. Я перестала розмовляти зі своєю найкращою подругою, з якою я дружила тринадцять років. Вона засміялася і сказала, яка ж ти довбана невдаха. Коли я розповіла їй, що мій хлопець їздить на Кіа, їй двадцять чотири, у неї немає прав, і вона ніколи раніше не водила машину. У неї немає власної машини, як і у її хлопця. Це було минулого року, коли автомобілі Кіа викрадали направо і наліво. І я розповіла їй про те, що його машину вкрали вже вдруге. Розповідала, що колись вони хотіли когось втопити, просто щоб подивитися власними очима, як життя повільно погасає, не когось конкретного. Просто хотіли відчути, як це – вбити когось, зокрема через утоплення. Я звалив від неї так швидко, як тільки зміг. Хлопець, з яким я зустрічалася за кавою для наставництва, виявився просто брехуном. Це було дуже легко помітити, і мені було дуже образливо, що він вважав мене такою довірливою. Це завжди така фігня з цими типами. Моя тітка була одружена з хлопцем, який завжди брехав. Мої батьки завжди говорили про два конкретні випадки. Один, коли він сказав, що його покусав ведмідь, і використав це як привід, щоб звільнитися з нової роботи. Він не постраждав.
Інший випадок, коли він запізнився на сімейну вечерю і сказав, що це сталося через те, що він зупинився в заторі з чотирьох машин і був змушений засунути пальці в машину якогось хлопця, щоб перетиснути йому яремну вену і врятувати йому життя. Він навіть уточнив, що прийшов на вечерю одразу після інциденту. На ньому не було ні каплі крові. Я не можу збагнути, що відбувається в голові у таких людей, які щиро думають, що хтось купиться на їхнє лайно. У старших класах моя давня любов нарешті почала відповідати взаємністю на мої почуття, і ми почали зустрічатися. Саме тоді він розповів мені, що він і його друзі люблять кататися на велосипедах і розмахувати бейсбольними битами, переслідуючи переляканих бездомних людей. Побачивши мій переляканий вираз обличчя, він сказав: «Насправді ми їх не б'ємо, вони просто думають, що ми їх вдаримо. У гіршому випадку ми кидаємо в них коричневі паперові пакети, повні собачого лайна. Ха-ха». Такі стосунки тривали приблизно півдня. Коли мені було близько п'ятнадцяти років і я вигулювала нову маленьку собаку рятівника моєї бабусі, я побачила групу моїх знайомих друзів, серед яких був трохи старший хлопчик, який мені подобався. Я підійшла і почала розмовляти з групою, розповідаючи про нашого нового пухнастого члена сім'ї та його трагічну історію. А цей хлопець, який мені подобався, подумав, що в той момент було б дуже смішно кинутися на собаку. У свої сімнадцять років він був майже шість футів заввишки, а собака був маленьким пуделем. Тож різниця в розмірах з точки зору цього маленького песика мала бути жахливою, особливо враховуючи знущання, яких він зазнав. Бідолашний собака біг за мною, тремтячи, як оситковий лист, а хлопець реготав від усьої душі. Я ніколи раніше так швидко не відчувала до когось таку ненависть. Я виклала йому все, що думала. Як підліток я кричала про те, який він повний придурок, і як я сподіваюся, що він зморщиться і помре. Я більше ніколи не намагалася з ним розмовляти. Незабаром після цього він зник з групи друзів, і я не знаю, що з ним сталося. На щастя, з собакою все було гаразд, і протягом кількох років він дійсно розвинув свою довіру до моєї бабусі, поки йому не виповнилося чотирнадцять років і він мирно не помер уві сні. Дейв, якщо за якимось збігом обставин ти читаєш та пам'ятаєш це, то пішов ти в сраку. Ти мудак, я все ще сподіваюся, що ти зморщився. Коли я знайомлюся з кимось, і вони висміюють чиюсь зовнішність або просто занадто фокусуються на чиємусь тілі особливостях, у нього великий... І що з того? Чому тебе це турбує? Яка різниця, привабливий хтось для вас чи ні? Буквально, чому це має значення, чи взагалі змінює ваше життя? Я знаю людей, яким за сорок, які все ще так роблять.
У мене був друг, з яким ми разом виросли, грали в одних командах, наші батьки дружили, ми були на весіллях один одного. Він навчався в поліцейській академії і якось увечері прийшов до нас додому і сказав: «Знаєш, я думав, що хочу бути копом, щоб служити і захищати, дійсно допомагати людям, розумієш? Тепер я розумію, що це для того, щоб швидко їздити, носити зброю і бити людей». Він також продовжував говорити про те, що всіх бездомних людей треба зібрати, закопати, кинути під в'язницею та утилізувати. Після того дня ми більше ніколи не розмовляли. Він намагався примусити мене до інтиму, намагаючись засунути руки мені в штани і поцілувати мене. Я сказала йому ні, а він подивився на мене мертвим поглядом і сказав: «Люди не відмовляють мені». Найкраще в цій історії те, що мені довелося вести його на машині додому. Він зробив це, коли ми були в боулінгу на нашому побаченні. Після відмови він розлютився на мене і зажадав, щоб я відвезла його додому. І я погодилася. Весь час, поки ми їхали, він не сказав мені ні слова. Коли я приїхала до нього додому, він просто вийшов з машини і грюкнув дверима. Він ніколи не писав мені після цього. Я була дуже збентежена, але відчувала полегшення. Щиро дякуємо, що подивилися відео до кінця. Пропоную подивитися інші відео, які ви бачите на екрані. Яка історія сподобалася вам найбільше, напишіть в коментарях. З вами був Товстий Кіт.